Всім привіт, підписчикс. Ми попробували зіграти ігру Grocery Store Simulator. Я попробував все зняти, попробував зробити якийсь новий тип відео на моєму каналі. Тепер ми бізнесмени, які відкрили свій продуктовий магазин. Хочу вам побажати приємного перегляду. Слава Україні! Я знаю, як. Коротше, я знаю, як я буду себе називати. Знаєш як?
Магістр гейства.
Ні-ні-ні, я буду Галин.
Галин?
Да, <laughs> знаєш, типа, Галя, йди сюди. Ти здачу маєш?
Галин.
Типа, Галя, здачу маєш? І я так само, Галин, бля.
Знаєш, що я бачив? Знаєш, що я бачив?
А.
Бо ну, Даніку похуй, може, ти не будеш, тобі не буде. Коротше, стою на касі, і типа чел каже: "То не моє, давайте відміняй".
Бля, ти що ж без мене грав чи що?
На касі стою в АТБ.
А.
Єбать.
Ти тупой.
Ну, ладно, скіпнем цей момент. Давай <laughs> говори, що там.
На качество його в АТБ.
І типа чел каже, типа, відміняйте, це не моє. І тітка не каже: "Галя, сюди". Вона сама з кишені дістає якусь хуйню і сама собі відміняє.
Єбать.
Це як? Може, охранник просто пішов на перекур, типа, і дав їй ту карточку, поняв?
Я охуєю.
Напевно, що. Галя.
Короче, я зараз прийду.
Ні, та Галя це продавщиця.
Але, пацани, давайте всі друг друга якось поназиваємо. Дивіться, от, Іра, значить ти Галин, я тоді Світлин.
Да. Ой-ой-ой. Світлина, бля. Картинка просто.
Реально.
Короче, я зараз прийду.
А ти чому?
Понял.
Куди ти йдеш?
А він зараз прийденко.
Та я на всяку писати йду.
А назви себе спочатку, Сань, назви.
Куди кому ти кажеш? Нікуди? Типа, чи йому вслід такий кричиш, да?
Сань.
Типа, Саня, назви себе!
Ні, значить, має ще бути охранник.
Ну от, да, які у нас, як там, Ігоренко? Ігор?
Ігор, да.
Ігорина.
Ой-ой-ой, бля. Галин, Світлин і Ігорин, бля.
Да, це Ігорин. Ігорин.
Все, чи назис.
Якісь, поняв, якісь ці, типу, середньовікові, блядь, назву.
Не, то, до речі, Ігор можна просто назвати, типа, ну.
Ігор. Що ти, Ігорьок?
Ігор!
Реально. Ігор!
Ладно, я теж то їду по суду. Секунду, бля.
Ладно, я тоді піду вже посру, давайте так уже, якщо перекрив.
Та, не, чекай, то вже якась ультра-ульта. У мене через годину світло офнуть, ти ж так що там сильно не сей. Ясно.
Ой-ой-ой. З тобою ти підсік, поняв якийсь, я не знаю.
Мы. Один <laughs> человек.
Ще один, значить, один чоловік приєднається, да, я вже заскочав.
На, Сань, заходи.
Майбутні функції. Очищення співробітників, договори компанії з доставки, зовнішня кастомізація, відеоспостереження, голосовий чат.
Що ти робиш? Де ти читаєш?
А от майбутні функції, там де мову вбирать зверху.
А.
Там очищення співробітників.
Очищення?
Співробітники наші будто вирвали з якогось контексту, блядь, просто так.
Ні-ні-ні, їх просто, вони мають бути чисті, поняв? Не воняти.
Ну, да.
Це основне, що в нашому магазині має пахнути завжди.
А пацани, а чому такі всі якісь схожі друг на друга?
Ми просто Тайлер Дерден, бля.
Що так має бути?
Понял.
Та, Тайлер Дерден, бля.
Що тоді погнали?
Запускай.
Давайте. Да, чекай, треба музику відробити.
Да, всі беремо сіно.
Якось вона точно.
Нова гра.
Знаєте, як буде підтвердити тут? Відправити заявку. Типу, я відправляю заявку, що я хочу знизити громкість.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ми прям дивимо.
Є, пацани!
Ні-ні-ні, стань, стань просто подивись, як я вас побачив. Стань, стань, станьте на місце, так, стань, стань.
Ось так було.
Отак от. Отак от. Ми стояли, і ви стояли, просто отак от дивилися на цей магазин. Чекайте, тут можна якось поставити. Чекайте, секунду, секунду, секунду. Тут можна якось покрутити камеру і щось таке. Ладно, я щось забахую.
Пригати не можна.
І присідати не можна. Ми ходимо якісь
А хто з вас Даня?
Тут на що
Пацани, пацани, дивіться, дивіться, пацани, Майкл Джексон.
Уф, уф, уф. Це прям Фазмофобія Edition, бля. Капець, Саня побіг. Отак от чисто.
<laughs> Єб ми з вами Майкл Джексони.
Ти ОБС запустив, ти ОБС запустив.
Та, вроді.
Так би давай поміняйся десь не.
Да, я пам'ятаю. Да.
А чому спав у нас якісь пустиню? От я бачу там місто якесь Найт Сіті. Що ми робимо тут таке пацани?
Ми. Ну, не суть, коротше. Наше основне завдання стати мільярдерами. І цей.
Єбать.
Основне питання, хто з вас Данік, а хто з вас Саня.
<laughs> Я не знаю.
Треба поміняти. Як поміняти?
Бля, пацани, ми як з того мема, знаєте, типу, про це, як називається, про Спайдермена, знаєте, типу, друг на друга дивимося, типу, хто з нас хто.
А, реально.
Та похуй ходимо в магазин, похуй.
Та о, то там Саня, значить, напевно, перший йде.
Це Саня, оце я, це от я, це от я. Це ти, да?
Ба.
Ясно, ясно. Да, це я.
Отлично.
О, пацани, все. Я замовляю.
Ні, Саня.
Ой-ой-ой.
Сані просто нарешті комп нормальний дали, він КС-ку зразу пішов, бля.
О, борошно, пацани, борошно. Борошно треба там.
Та чекай, ні, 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 не спіши сильно, Сань, не спіши.
Каже, позамовляй якусь ти.
Так, стоп, Сань, чекай, ходи сюди. Це що? А, ні.
Що це було?
Тихо. Тихо, тихо, Данік, закрий, закрий, там боже, якась Феррарі приїхала. Даня, Феррарі!
Блядь, Феррарі! А, це за нами, пацани.
Закрий двері, закрий двері.
<laughs> Закривай! Пацани, закривайте! Блядь, закрий!
Та закрий магазин, баран!
Вона сюди їде.
Короче, заказуй нам, погнав.
Все, Феррарі поїхала. Ні-ні-ні, чекай, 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 дай хоча б подивлюсь, дай хоча б подивлюсь, що там буде.
Ой, пацани, прикинь, зараз бусик за нами приїде, такий чорненький.
Зараз ТЦК просто за нами заїде, блін. Дай хоча б гляну, Саня.
Єбану. Та Саня з'їб. В контру грає, так і знав.
Геній.
Комп нормальний дали перший.
Бля, ми всі наші гроші витратили.
Опа.
31 долар! Реально, Сань, ти баран?
Пізда. Що делать?
Так, блядь, от дивіться, везуть, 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 везуть.
Я таки знав, що з тим бараном нема чого відкривати бізнес.
Та і 10 капці заказав.
Воно швидко поїхало, їбатися. Там чого спайдермен якийсь нахуй.
О!
Ого. Вигружаємо, вигружаємо.
Вигружаємо, пацани.
Работаем, работаем, мужики, давайте зразу сюда.
Єбать. <laughs> Пацани, вигружаємо.
А куди ви несете? Зразу туди несіть.
Та
Або ви несіть
То треба спочатку
ні.
туди, я сюди, блядь, зразу їх візьму.
цей вон.
Перше сюди.
Все, догружаємо, пацани.
А куди коробки?
Це ми тут тупо.
Куди коробки, чуєте?
Що?
Коробки куди?
Опа. А як ти то робиш? Ай.
Тут мусорники якісь, чуєте?
Ну так
Де, де, де?
О, ось сюди, напевно, мусор.
покидаємо туди.
Бачите, сюди?
А, напевно. Як ти викинув?
На G просто нажав.
А.
А на ти так багато закупив, баран?
Так ну я одну, типа, одне Даніку не кидай під ноги.
До речі, бажано сильно не матюкайтеся, бо я потім просто замахаюсь, мене ж тут довгий відос буде.
Зараз, починаємо, починаємо.
Ні, зачекайте, а нафіг ви цей?
Типа, я думав, одне борошно, я думав, одне борошно. Що?
Ой, бля.
Єбан!
<laughs> А що ти зробив?
Пізді.
Блядь, Феррарі, Феррарі їде.
А як поставити назад?
Бля, якщо всі товари пропали, тобі
Юра, що ти зробив?
Як це поставив?
на джі.
Блядь, я фу.
Геній.
А як ти це поставив?
Став.
О!
О, все, чи надо.
О, коротше, вот, що я хотів сказати. На що ви ті чіпси туди поставили, барани?
Які чіпси?
Вот, бачите, там знизу.
А, два?
А, так да, вже похуй, ладно.
Да.
Що за
А як це забрати?
Давай,
підлогу зробив?
Можна якось? Данік, не матюкайся, бля.
Ну ладно.
Хто на касу сів?
Я сел.
Як це забрати?
Вот, я так само був забрав. Заки закриєш.
<laughs> Я понял.
Ясно, бля. Ти не пройдеш, бля.
Це пацаны открываю.
Так щоб не ходило далеко, чел.
Не, ну за голос, конечно, что чипсы.
Реально, на касу не треба, просто взяли.
Store is open. Давайте.
А як то забрати, я не розумію.
Ладно, давай.
Пацаны, розносьте, розносьте ці.
О, дивіться, чел йде. Все, все.
Давай, давай, давай.
У, добрий день!
Пацаны, давайте, пацаны, принимаем.
Вітаємо вас <laughs> на каналі Віла Черешня, бля.
<laughs>
Пасхалочку залишили для людини, бля. Капець, тут чили жорсткі. Данік, ти там готовий на касі сидіти, да?
Конечно.
Exactly what I need.
Ой, exactly what I need.
О!
Exactly what I need.
А чекайте, може там якось ціни треба порозставляти, ні?
Just what I was Just what I was after.
А я не знаю, воно, типу, за безкоштовно, напевно, робить.
Чекай, закрий, Данік, закрий касу, закрий касу.
Закрив.
Увесь харчування, напої, розширення замовити товар, decoration. О, change prices, да.
Скільки за безплатно, типу, ми то все організовуємо.
Ми просто під нульову націнку ставимося. Чекайте, давайте, от, коротше, ми закупали по 3,49, будемо продавати по 4.
Так, я закрив магазин, я закрив магазин.
4,2. Отак, по 4,2. Чи давай, ні, давай якось, щоб Данік там сильно на касі не замахався. Давай по 4.
Добре. Все, готов?
50 центів будемо ставити націнку, що думаєте?
А як ти націнку ставиш?
Так, добре, давай.
А тоді я в цьому. Чекай, 2,49, я буду ставити 3. Коротше, да, в нас буде все по рівних цінах, типу, щоб сильно не цей. Квасолений 2.
Чи,
Чуєте, пацани, тут можна буде обманювати людей?
о.
Давайте попробуємо обманути, наприклад, зараз відсканую. А ну давайте за двадцятку, наприклад.
Так, все.
<laughs> Ой, давай, давай.
Блядь.
Та не матюкайся, баран, мені це треба, ну.
Я геній, дивись. Ти їх обманюєш.
Капець тут народ уже.
Дивись, ти їх обманюєш, а я в них продукти і потім назад
Та не
<laughs>
заповню.
матюкайся, скотина!
Давай, давай.
Батько, ти їх обманюєш, а я в них продукти вкраду і поставлю на полицю.
Боже, оце прям видно зразу, от.
Це негр, да?
Зразу видно чорний, бля, прийшов.
Ні.
Да-да-да.
Що за бидло тут намусорило?
Ви. Бляха, от з вами відкрий бізнес, от ні? Зразу все позабирати. Що ти не за комсів? Саня далі в КС-ку пішов, бля. А що ви знову понакупляли?
Блядь, чекай, чуєте, пацани, я не даю здачу.
Нащо нам так багато рису, барани?
<laughs>
Чел, все по плану.
Все по плану, да.
Ти що, да? Нащо нам стільки рису? У нас три полочки рису, бля.
Він дешевий.
І що? Капець ти.
Чуєш, Юра, Юра, я геній, чуєш? Тут магазин закрит, до речі, походу. Да, магазин закрит. Дивись.
А на що ми закрили його?
Так ти його що?
Чуєш, Юра, стань біля полиці, стань біля полиці. Короче, знаєш що?
Ну і що?
Коли там хтось бере якийсь рис, ти кажеш, що він бере рис, я ставлю ціну на рис 100.
<laughs>
Давай, давай, давай.
Є мало генії, пацани.
Ну, типа скажеш, там він бере, я поставлю, і я ціну поміняю.
Thanks. This is nice.
Давай, давай, темщики зразу. Капець тут закупаються.
Єма тут. А чо, яка проблема в місті закупатися, я не розумію.
У нас може менша націнка, я хз.
Exactly what I was looking for.
То може.
This looks Yes, this seems
Сань, взяли рис, взяли рис, Сань, взяли рис.
Рис, рис,
expensive.
Да-да-да.
рис басматі.
This, and I'm out.
<laughs> Єма.
І рис, і дуже закупили. Що тут біле? Цинамон. Я забув, що таке, та пофіг.
Ну.
Давай, Сань, поставив?
Let's get these scanned.
Сань, ти не поставив націнку на рис, там треба кнопку оновити нажати.
Все, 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 все.
Costs a bit much.
Goodbye.
Сотка стоїть.
Bring these up.
А ну.
А ну, Данік, по скільки рис?
Exactly what I need.
Ні, Сань, не працює.
Ні, не працює. Юра, то йди, б***ь. Я не можу прорахувати.
<laughs> Я тобі мішаю, да?
Really?
Не, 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 не. Уйди! Мене тримають в заложниках.
Работай. Будеш за халяву працювати в мене, бля.
Він лисий, він якийсь, типу, мутний, типу, а ну дивися на Юра.
See you next time.
Щось він
Це дід,
Why is this so
біда, знаєш?
що ти хочеш від нього?
expensive? Exactly what I need.
Thanks.
Бляха, у нас всі полички в рису, ну ви просто, бля.
Just these thanks.
<laughs>
А що купляють, що купляють? Данік, що найчастіше купляють?
Та все купляють, рис найчастіше купляють, і чіпси. Рис і чіпси.
Давайте. Сань, ти може націнку не поставив на рис? Три. Давайте ще більшу націнку поставимо, бо щось всі купляють так.
Роби таку прям жорстко, поняв таке, що прям, щоб пчели прям охуй.
П'ять.
Ой, йо, там CJ білий прийшов, чекай.
Таке буває?
Да. Що то такі за порошки, що таке?
Bit too pricey.
Саня, ти купив правильний порошок і не поставив на нього націнку, баран.
Що?
Ти купив порошок і не поставив на нього націнку.
Я тільки що його поставив на полки.
А, ну все, коротше. Так, з розширення магазину.
Just what I was after.
Дивіться, можемо купити, знаєте що?
Не треба, не треба. Полки, купи до полку.
Так, я от і хотів сказати полки.
Why is this so expensive?
Полицю велику хотів сказати.
Велику до полку, велику.
Да, ти самі просто не читаєш книжку.
За 150.
Капець, на зразу грошей 190. А розмір магазину там трошки збільшиться, рівень магазину нам не хватає ще.
Що до мене йдеш сюди?
Seems quite pricey. Just what I was after.
Покупаю.
Купаєш? Добре. Пік. Все. Еу, Еу, бля. Саня, я застряг!
Та не матюкайтеся, барани, блін.
Юра, я застряг в Сані!
А ну, Юра.
Мы один чоловік.
Я застряг!
Я теж застряг.
Why is this so expensive?
О, фух. Все.
Як робити щось, як робити? А от, типу, тако.
Так от прораховуй.
Ага, і що? Скільки він дав? Так, ти дав 7 доларів. І що далі?
Да, <laughs> разгружаем.
No luck.
Це полка, Данік, полка, велика полка, давай.
Всього, типа я маю три. Так.
Работаем, работаем, работаем.
Давай, давай.
This is just what I need.
Операційно. Данік теж в каску пішов, да, швиденько собі?
Things on my list.
Блядь.
That's too expensive.
Данік, закінчилась якась синя помийка, твого синамон.
Данік спасає, тут щось не то зробив.
Все нам. Я що тут зробив?
Чекай, дай на касу попробуй сісти, що на касі не сидів.
Каже, давай, Юра там нехай розбирається.
Just this today.
Короче, ладно, похуй.
Та дай на касу попробуй сісти, чепуха.
Блядь.
Капець, у нас така підлога, знаєш, так як в школах українських, типу.
Why the high price?
А як її пробити ж?
Ой, тут все сказав, it seems expensive.
А, ну то напевно я просто націнку таку фіганув, пам'ятаєш? Ну, Саня, та швидше.
Саня F, буква F.
Блядь, чуєш? Чо ти не сказав нам, Данік?
Що? Що він сказав?
Тут не можна їбати клієнтів.
No luck today.
Так я пробував, не йоб.
Та без матів, чу, без мату.
Thank you.
Just these today.
Так то бред, що не може баню? Нам продукцію привезли.
Я знаю, я ж розгружаю.
Дай на касу попробуй сісти. Алло, ти мене чуєш?
А.
Дай на касу попробуй сісти.
Я ще не набавився.
Appreciate the quick.
Чур.
<laughs>
Іди в каску, бався. Нащо, Данік, нам стільки рису, ти чо да, бля? Куда нам стільки рису?
Правильно, правильно.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Правильно все робиш, правильно.
Сім пачок рису, ти чо, баран, бля?
Розгружаємо, розгружаємо, розгружаємо.
Чекайте, давай хоча б на склад будемо ставити, нащо нам стільки?
Так полки пусті.
Так щось інакше можна, крім рису, поставити, прикинь, бля.
У нас китайський магазин.
Seems quite pricey.
Все в рисі.
Too much for me.
А реально, нахуй стільки рис.
Жопа.
Find it anywhere.
Типу, я розумію, що він дешевий, але ну.
Та не став стільки рису, ти чо?
Not in stock, I guess.
Чуєш?
Нащо нам стільки рису, баран?
Люди приходять і йдуть, бо їм рису не треба.
Все, пацани, готово.
That's too expensive.
Саня давай обслуживає, я подивлюся.
Costs a bit much. Why the high price? Just these. A bit too pricey.
Данік, напевно, треба націнку меншу поставити, чуєш, їх не задовільняє наша націнка.
На рис 50 центів постав.
Давай. Так ні, ніфіга, я там збільшив був. Воно там все тепер дофіга коштує. Я поставив на націнку на рис 1,5 цента.
Ось.
Так, постав на якусь круглу дату цифру.
Ой, 1,5 долара. Давай я поставлю 3,5.
Рис ніхто не купляє, пацани, ісправляємо ошибку. Давайте рис організовуємо якусь націночку.
Короче, все, тепер вам настала срака, блін.
They don't have what I
Що ти зробив?
Націнку нерівно поставив.
Блядь.
У нас тепер все там 4,5, знаєте, то 3,5.
Нормально.
А як забрати гроші?
F просто нажми, а хоча як забрати, хз, до речі.
А так я тобі 10 доларів.
Ну ладно, обмані.
Та без мату, як ви замахали.
А ну Саня, ну Саня, ну уйди, уйди, дай пробую.
Короче, все, мені не подобається на касі сидіти.
Why the high price?
Які ви мавпи, це просто, я не знаю, та якби. Просто сам собі говорю. Чуєте, там можна потім.
Так, ну вже менше мать, ніж кес.
Пацани, у нас купляють тільки одні чіпси. А чого у нас рис ніхто не купляє? Пацани, робіть щось з рисом. Ой, у нас одні чіпси купляють.
А я не знаю, до речі, там націнка долар стоїть, типу.
У нас купляють одні чіпси.
Чуєш, так постав менше.
Скільки?
50 центів.
Та, ти що, хочеш, ми банкротились? Дай поставлю 3,2 ціну. Типа націнка буде цей. 80 центів.
Ми щось за 3 долари закупаємо 10 штук, а не одну пачку.
У нас 123 рису.
Скажи, 50 центів постав.
Та поставив 80, я думаю, тепер будуть купляти. Та кому всрався той рис?
Та вставай.
Пацани, хто купити багато рису, чуєте? Нащо?
Та я не знаю, це просто якийсь баран тупий.
Хто це зробив? Пацани, ну ніхто рис не купляє, алло.
Що ти кажеш?
У нас ніхто рис не купляє.
Геній. Куди гроші пропали?
Куди гроші пропали?
А я тільки що купив ще трошки.
Рису?
That's too expensive.
Я, чесно кажучи, боюся з вами працювати, реально. Ви зараз знову. Саня зараз знову рису закупить. Хто сюди поставив ту полку?
Чи я? Я, так то, що далеко не я.
Пацани, подивіться, як у нас магазин тепер називається. Мені здається, це вімбово.
Ти назву магазину поміняв?
Якось його.
Да, ідіть подивіться.
<laughs>
That's too
This is
Геній.
expensive.
perfect.
Let's get these done.
Just what I was after.
I'll be on my way.
Юра, Юра,
О!
I think I'll use my credit card.
як тобі?
Чекай, я знайшов темку. Як забрати весь рис, блін.
Як забирати?
Береш коробку, коротше, і ставиш в коробку.
Thank you.
А тебе. О, це реально імба.
Забери рис. Забери рис. Забери, забери, забери.
Та чекай, в нас же нема коробок пустих, блін.
Я поставлю. Мусорника дістань.
Постав, Данік.
Я з мусорника дістань.
Thanks.
Що?
Постав твій washing кудись. А, вже нема куди на. А ось сюди постав.
Та я, чекайте, я работаю, блядь.
Сюди постав.
Куда, куда?
Ви мені
Do it.
Washing.
мішаєте.
Куда?
А, це Саня, сюди, Сань, постав. Містер Вош.
This seems expensive.
Містер Пропер.
Все. І забери рис, бачиш, тут рис є ще одна штучка рису.
Пацани, робіть щось з рисом, робіть щось з рисом, пацани, робіть щось з рисом.
Забери той рис звідти. Там була один рис був на полочці, і ти рішив забрати.
<laughs>
Забери той один рис.
Блядь.
І все, і перестав його кудись там.
Just these, thanks.
Новий товар приїхав, мужики.
А?
Ой-ой-ой, організуйте.
Costs too much for me.
Бля, ти ще рис заказав, ти вообще тупой.
Так це не рис.
Нет, ну там ж на полці рис стоїть. Хто його заказав?
А, ні, ніхто вже його не заказував, ми просто забрали.
Не я.
Я забрав, бо вже старий рис.
Bring these up.
<laughs> Багато рису не буває.
Thanks for the quick service.
Нічого, ладно, хтось рис купляє вже, тому що ніхто взагалі не купляє.
That's too expensive.
Купи чіпси, чіпси закінчились.
Що Саня купив, блін? Він купив нову полку?
I think I'll use my credit card.
This is just what I need.
This should do it.
4 долара.
Чекай, що це таке? Що Саня купив, я не розумію. Магазин відкрито. Я не знаю, на що він купив ще одну кнопку "магазин відкрито".
Too much for me.
Даун?
Вот, чекай.
See.
У нас тепер дві кнопки "магазин відкрито".
Бля. <laughs> Типу одна відкривати, другу закривати, да?
Да.
Thank you.
Капець, у нас там якийсь товар 7 баксів коштує, якась, ти що, обманюєш людей?
Та без мату чепуха.
Bye.
Чекай, я хочу все красиво порозставляти, тому що все якось так не.
Мені Метро Любліно, работаем. Капец, там тетку Феррари сбило.
Да, все. Ой-ой-ой, туди, тітку.
Видишь ящики, грузи ящики.
See you next time.
Капець чел культурний.
Bye-bye.
Bye-bye, бля. Ти просто такий, знаєш, базовий слов'янин десь в Америці. Bye-bye.
Ну, база.
Why the high price?
Куда цей? Куда они пошел?
Я не знаю.
Costs a bit much.
Лил
Чекай, давай я, короче, ще поставлю меншу націнку на цей.
на рис, на рис.
Да, я на все зараз поставлю меншу націнку, зараз поставлю. Короче, щось перестали купляти, реально. Зараз було більше купляли, пам'ятаєш?
What I need.
Що то вообще якесь? Треба ісправляти.
Да, ми поставимо націнку, але таку, щоб не обкрадати людей, поняв?
Не обкрадати. Це не про нас.
Ой-ой-ой, ти прям жорсткий, да?
Да. Есть моментик.
Seems quite pricey.
Так, це замовити товар. Давай я куплю чіпсів.
Just what I
Рису, рису, рису купи, рису купи.
<laughs> Ні, у нас ще дофіга рису. Рис ще трошки почекає.
Рису купи.
А, так, що ще можна купити?
Я там чел дав.
Давай ще, може, борошно куплю.
Що там щось закупили?
Закупаю зараз процес.
Да, там ми чіпси купили. Але, Саня, на що ти купив дві оці кнопки? <laughs> Типа, ти геній.
Ні-ні-ні, все, Сань, більше нічого не купляй, я тебе прошу просто.
Так, знаєш наша?
Наш.
По-перше, вона коштує долар, а по-друге, там пише відкрито, закрити коробку.
I'll be on my way.
Find it anywhere.
Коробку!
А, ти хотів коробку закривати, типу, чи що?
Да, я хотів коробки закривати, а то якась хуйня прийшла.
Що?
Без мату замахав.
Я хотів закривати коробки, а прийшла якась. Чекай, чекай, все, не став рис.
Та ні-ні-ні, у нас є три полочки тепер стабільно, поняв?
А.
Я чекай, бачиш, так хотів то красиво все Ні, туди не став.
<laughs> Саня, допомагаю. Допомагаю.
Ще нікого за касою нема.
Та нащо ти туди рис ставиш, той бриганський?
This should do. This is just what I need.
Ой, ой, пацани, пацани, доставочка.
Yes, found it.
То я замовляв, да. Капець, ти кинув мені прям під ноги, блін.
Exactly what I need.
Опа.
That's too expensive.
Опа. Юра, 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 принимаю, принимаю.
<laughs> Так, це мені здається зараз.
Капець, у нас <laughs> капець ти чіпсів тут понакупляв. Настя організовуй.
What I was after. Just these, thanks.
Та не став ти туди той рис.
That's too expensive.
Ти.
Bye.
Капець тут чіпс.
Just what I was after. Why the high price?
Та який high price, ти чо, тупой?
Чуєш, так заказуйте щось нове.
Exactly what I need.
Що, нема, треба поновити рівень магазину.
Just what I was after.
Саня, що ти робиш? Юра, Саня тупий, він, коротше, 3 долари вирішив по одним центам віддавати чільом.
Я тут зараз клікер запущу.
Чильом. Та ти замахав.
У нас якийсь не магазин, а якась клоунада, йо.
Опа. Пішов процес, пішов процес.
Ой-ой-ой.
Замахали.
Так я там забагато не дав, нечайно.
Капець, ти там щас будеш.
A bit too pricey for me.
Та які тупрай.
Нормально, вже майже все віддав.
Короче, я не знаю, Данік, їх щось не влаштовує ніфіга.
Yes, found it.
Який заун?
Так постав сюди 50% націнку.
50% ти чо, баран? Всім привіт, підписчик. Надіюсь, вам хоча б трошки підняв настрій. Також, якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, скиньте відео друзям. Дякую за перегляд і слава Україні!